Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати нову страву, яку я ще ніколи не готувала. Це м'ясні ватрушки із сиром сулугуні. Звичайним сиром і сир сулугуні. Ну, я вибрала сулугуні, а так можна звичайним, яким ви за вподобанням сиром притрусити ці м'ясні ватрушки. Так, щодо фаршу. Для основи наших ватрушок. Пів кілограма я взяла курячого фаршу, сюди цибулину, 2 зубчики часничку, посолила, поперчила, одне яйце і вибила тако мій фарш. І роблю от такі, от, як кажуть, човники або гнізда, як м'ясні гнізда. Беру ложкою для естетичного вигляду, можна руками, ну, щоб не сказали, що одним так, одним не так, то я беру ложкою. Ложкою і роблю отакі човнички. Можна круглі, стаканом повидавлювати, ну, а я беру отак. Отакі. Так, форму я змастила жиром, можна олією, це за вподобанням. Взяла в такий пергамент. Я бачила по відео, там просто на жаровню, але я підстрахувалася, щоб мої ватрушечки не прилипали і були дуже гарного вигляду. Тепер до начинки кисломолочного сиру пів кілограма, можна і менше, якщо ви, бо бачу, що він у мене останеться. Зроблю ще дуже смачну страву в наступному відео покажу. Посолила сюди зеленого кропчику. І от такий у мене вийшов солоний сир кисломолочний. Беру ложечкою і заповняю мої отак звані гнізда. Чи човники, чи ватрушки, як кому що сподобалося. Наступна дія. Розігріта духовка в мене на 180 градусів. Чекаю, поки я тут все дороблю, духовка гріється. І сир сулугуні натерла на тертушку, можна будь-який сир. Зараз я свої оці ватрушечки дороблю, ставлю в духовку на 180 градусів. Хвилин, ну, десь на 30, на 40, залежить від духовки, щоб наше м'ясо, основа наших човничків чи ватрушок, як хто назве, пропеклося. А потім зверху притрусим уже оцим сиром, який ви заготовили, у мене сулугуні. І буде все, бо якщо зразу ви його все зробите, то сир почне плавитися і пригорати.
а м'ясо не пропечеться. То робимо так. От такі ватрушки гарні. Якщо в моєму відео все не поміститься, бо в моєму телефоні мала пам'ять, тому готові ватрушки вже я покажу у наступному відео. А так вам говорю, що, о, бачите, тут, щоб сиру було вдосталь, бо в мене багатенько сиру. А так говорю, що зараз оце все дороблюю у духовку і нехай вони запікаються. Зустрінемося уже, коли вони будуть в готовому вигляді. Смачного! Чекаємо!